Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії працює Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні до нас доєднається військовий аналітик та колишній співробітник СБУ Іван Ступак. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, хочу поговорити для початку про останні заяви Трампа, так, адже минулого тижня ми чули про новини, що допомога Україні призупинена. Проте є один момент. Трамп зараз, точніше, ЗМІ західні повідомляють про те, що це не було прямим розпорядженням Трампа, що ніби як його ж піддані, зокрема голова Пентагону, дуже люблять вислуговуватись перед президентом США. І коли він сказав, що треба зробити облік, бо, можливо, в нас не вистачає батарей, вони це сприйняли як заклик, значить, треба зупинити передачу подальшої допомоги і розібратися. І от, власне кажучи, як ви гадаєте, чи дійсно це так, <laughs> чи ось хочуть перед Трампом вислужитися і таким самим чином через це було ось це непорозуміння?
Ну, я сумніваюся, що так воно було, бо це таке велике рішення, що якийсь клерк в Сполучених Штатах Америки не міг ухвалити таке рішення завернути всю допомогу. Дивіться, коли допомога пересувалася з Сполучених Штатів на територію Польщі, то рішення одного, не знаю, помічника, радника його недостатньо, повинен пройти наказ, вказівка, письмово оформлення. Тому і кожен клерк намагається якось себе убезпечити, тому я думаю, що тут точно такого не було. Я думаю, що рішення було за Трампом, а ось тепер він намагається перекласти відповідальність на своїх підлеглих. Ну, в принципі, це зазвичай, ми таке вже раніше бачили.
Ну, гаразд, повертаючись все ж до теми допомоги, так, він дуже швидко доволі відреагував на цю ситуацію, і останні дні він дуже цікавими заявами радує, так, зокрема, говорить про те, що йому набридло дивитися, як в Україні гинуть люди, ми не можемо стояти осторонь, ми маємо дати більше зброї Зеленському і Україні, так, він активно про це говорить і навіть заявив про те, що він накаже негайно передати 10 ракет-перехоплювачів для «Петріот» для України. І от в мене виникає питання. 10 – це краще, ніж нічого, так? Але поясніть, 10 ракет – це, відповідно, мінус 10 балістичних ракет лише.
Ну, швидше за все, 5. Якщо не помиляюся, кожного разу виходить дві ракети для того, щоб збивати балістику, бо вона летить з шаленою швидкістю, там, з неймовірної висоти.
Угу.
Тому, якщо не помиляюся, ще раз, дві ракети. Так, я погоджуюся, краще хай буде 10, ніж буде нічого. Але тут питання, чи що у нас там з комплексами «Петріот», бо в Києві дуже сильно палало під час останньої атаки і атакували різні локації. Тобто ми не знаємо, що там з цими пусковими установками. Ми не повинні це знати.
Але є там певні там злі плітки. Ще раз, плітки ми не розганяємо, не будемо, окей, не будемо говорити. Ракети нам потрібні, всього знаємо, що 600 штук може виготовлятися на рік. Ми знаємо, що орієнтовно 250 комплексів є в світі, і це виходить дуже приблизно по 2 ракети на рік на кожен комплекс. Нам потрібні десятки штук щомісячно, щоб протистояти цій загрозі. Так, американці зможуть вийти на показник 950 ракет на рік, але з 2029, якщо не помиляюся. Ну, тобто це дуже, дуже, дуже тривалий період часу. І дійсно було б класно, якщо європейці змогли б зробити свої аналоги, бо Петріот єдиний в західному світі, який може збивати балістику, більше аналогів немає, всі решта збивають тільки круїз крилаті ракети. І я знаю, що зараз європейці працюють над тим, щоб можна було вдосконалити свої системи і, можливо, перевести їх все ж таки на збиття балістичних ракет. Це з приводу допомоги. Все решта поки що не зрозуміло, що поїде в Україну. Єдине, що Трамп сказав, це оборонного значення. Що саме сюди вкладається? Ну, зрозуміло, Петріот, зрозуміло, система протиповітряної оборони. Не йдеться мова про щось велике, нове, атакувальне, принаймні воно не оголошено. Ну і останнє – це заяви німців про те, що вони зробили звернення до американців з проханням продати Німеччині своє озброєння, щоб потім Німеччина продала його, передала. Відповіді на це так само немає поки що.
Ну, дійсно, ви сказали про кількість так ракет «Петріот», що 600 так на рік зараз виготовляють в даний момент.
Ну, 600, так, під 600.
Так, і ось The Guardian пише, що вони поспілкувалися з чотирма співрозмовниками, які дотичні до теми, і от, власне, повідомляють про те, що в Америці лише 25% власних запасів залишилось ракет «Петріот». На вашу ось думку, наскільки реальна ця цифра? Невже дійсно за стільки років так Америка продала і передала в Україну таку велику кількість ракет, що в самих залишилось 25%?
Не забувайте, там Ізраїль був. Ізраїлю продавали тривалий період часу і виготовлення неспішне, 600 штук на рік – це дуже мало. Наприклад, Mitsubishi Heavy Industries, японський виробник, він виготовляє 30 на місяць. Тобто, ну, це взагалі, ну, 30 на місяць нам потрібно, мінімум 30, щоб у нас було. Тобто, виходить, що все підприємство японське буде працювати тільки на Україну. Тому однозначно потрібні дешеві, ну, трішки дешеві, максимально дешеві аналоги, які можуть збивати російську балістику. Та неважливо яку. Той, хто виготовить комплекс, який буде дешевшим за Петріот, і виготовлення цих ракет буде набагато швидшим, і воно буде спроможне збивати сучасні балістичні ракети, той буде дійсно суперчемпіоном у всьому світі, і країни почнуть переходити на ці нові системи.
Ви згадали так за те, що Німеччина звернулася за зброю, але також є інформація про те, що Трамп не хоче так передавати власні батареї, але в Німеччині є одна батарея «Петріот», і Трамп ніби як просить, щоб Німеччина Україні її продала. І ось виникає питання, ну поясніть, так, бо вже давно трошки призабулося знання, одна батарея «Петріот» – це взагалі скільки?
Я не скажу, це більше до людей, які спеціалізуються на системах протиповітряної оборони. Я не досліджував, скільки там пускових установок, скільки радарів, один радар, машина керування.
Угу.
Не готовий сказати, дійсно, там різні цифри називали, мені це не було цікавим. Головне по кількості. Ми говоримо про те, що всього в світі 240-250 одиниць виготовлених. З них орієнтовно сотні в Сполучених Штатах, орієнтовно сотні в Європі, хтось каже 90, хтось каже 100. Всі решта розтягнуті тонесеньким слоєм. Близький Схід, Південна Корея, Японія, от приблизно так виглядає географія. Але виробник, він по великому рахунку один. І це Сполучені Штати Америки. І дійсно потрібні альтернатива, їх поки що, на жаль, немає. І ось цей монополізм, він працює проти Європи, проти всього західного світу. Бо Сполучені Штати можуть в будь-який момент завернути допомогу, завернути раніше куплені вже профінансовані, наприклад, не знаю, там, поляками, балтійцями, ці системи, ці ракети, скажуть, що нам потрібні вони десь, не знаю, на північному полюсі. От і все. Тому що раз потрібні аналоги дешевше і набагато ближчими до європейського континенту.
Дійсно, згідний з вами у цьому плані, так, що якщо такі ситуації будуть виникати, ну, мені видається так, ми в тих обставинах, коли це неприпустимо, коли один з найбільших партнерів в будь-який момент може ось так от, це, як вони потім скажуть, помилка, да, канцелярська, не дочули мене, ну для них це канцелярська помилка, для нас це кожна секунда на рахунку. І от, власне, ви декілька разів сказали про те, що тут виграє той, хто розробить так аналог ефективний, дешевший, можливо, не настільки ефективний, але все ж ефективний, так, проти балістики. Зокрема, якщо згадати, як Росія розповідала про свої надсучасні гіперзвукові кінжали, що їх збити, в принципі, неможливо, і Петріот показав, що якраз то збити їх можливо, причому не разово. Взагалі, от, на вашу думку, я розумію, що виготовляти озброєння – це дуже складний проект, так, особливо щось нове. Але скільком країнам взагалі це під силу, і чи під силу це нам, враховуючи, як ми активно намагаємось розвивати наш ВПК, так, базуючись і на західних розробках, і те, що ми тут на місці використовуємо їх, так, якесь маємо уявлення про те, що, можливо, варто змінити, що можна покращити.
Ну, хто може, ну дивіться, ну німці можуть. Німці виготовляють свої IRIS-T, вони можуть технічно це робити. Питання в грошах, питання в інженерах. Звісно, як на мене, японці можуть, у них дійсно дуже серйозна база, але там в них суттєві, ну, наукова база, але в них дуже суттєві обмеження по закладені в Конституцію на експорт озброєння. Взагалі, от після Другої світової війни вони себе дуже сильно обмежили. Ну, хто ще може? Норвежці, швидше за все. Там є ж спільна американська норвезька компанія, яка виготовляє насамси. Британці, французи. Ну, тобто, я думаю, що це може бути консорціум. Ну, подивіться, будь ласка, на Європу. Там вже немає єдиного великого виробника цивільних літаків. Там є консорціум Airbus. Якщо в Росії, у Сполучених Штатів, перепрошую, там є Boeing, Lockheed Martin, ну, взагалі, окей, Boeing, хай буде Boeing, цивільний літак, то у європейців це Airbus, це консорціум, кожна країна виготовляє якусь частину цього літака, потім збирають, і він дійсно великий конкурент американському виробнику. Так само, я думаю, що консорціум може бути і в протиповітряній обороні. Україна дає практичний досвід, бо практичний досвід, він дуже важливий. Я поясню чому. Коли американська компанія Raytheon вперше з'явилася своїми комплексами на українському театрі бойових дій, ніхто, взагалі ніхто, і виробники, ні інженери не були впевнені, що Петріот може збити російську балістичну ракету. Вони знаходилися от в такій позиції в Україні, тримали пальці, кулаки, щоб тільки спрацювало. Тільки коли побачили, що є збиття, видихнули з полегшенням і чітко собі записали, що окрім теоретичної частини, є ще й практична. Практично говорить, що можна збивати. То Україна може забезпечити цей практичний досвід, може забезпечити надання збитих уламків цих російських балістичних ракет, північно-корейських ракет, показати, які технології, які ці ось пастки є, як вони відволікають увагу, поділитися практичним досвідом. Тобто, ще раз, у європейських країн, у Сполучених Штатів Америки немає практичного досвіду використання своїх систем. Так, одна справа їх розгорнути десь в Іраку, в Афганістані, і там в режимі ти попиваєш колу і їсиш бургер, і спостерігаєш за радаром, ти розумієш, що афганських талібів немає таких ракет атакувати тебе, у Іраку теж не було. А тут дійсно є практичний досвід у наших фахівців, які в режимі там 24/7 оперують цими системами, знають сильні сторони, слабкі сторони, і вони дійсно можуть цим досвідом поділитися. А іноді це не половина справи, але там 10-20% справи може додати.
Я можу зараз помилятись, але мені видається, десь півроку тому чи більше Володимир Зеленський навіть казав, що, боже, якщо у вас є експериментальна зброя, то відправляйте до нас, ми будемо тут її перевіряти і показувати, як воно все працює. Бо ви дійсно праві, одне діло запускати, коли ти розробив якусь ракету, запускати її в порожньому полі, в порожній бункер, аби подивитись просто, як вона пробиває, а друге діло провести її через системи ППО ворога, так і як вона влетить в командний штаб в реальний, де є якби реальна ціль, реальне ураження в бойових умовах.
Да, абсолютно ви праві, але дивіться, такі нюанси. Експериментальна зброя звучить класно, там відправляйте експериментально, ми будемо експериментувати. Але на то вона і експериментальна зброя, що ти не знаєш, як вона себе поведе. Якщо в тебе є там олівець, ти знаєш, що тут писати, тут Перепрошую, тут не писати, да? Але якщо тут писати, воно може тут вибухнути, там зламається, це ж експериментальна зброя, немає тюторіала, немає інструкцій по експлуатації, немає написаних цих документів, тут заряджати, тут підходити, тут клема, тут не чіпати, тут відійти, тут електромагнітне якесь поле. Таких інструкцій немає, бо це експериментальна зброя. З іншої сторони, знаходження західних фахівців під час оперування цієї зброї може спровокувати там Російську Федерацію, європейці цього не хочуть. Тому нам доводиться покладатися виключно на серійні зразки. Ну і ще один недолік експерименталки – це один зразок. Це не йдеться мова про десятки експериментальних зразків. Є один зразок чогось, і він себе показує. Є величезний ризик, що він може бути знищений російським прямим ударом. Тому, попри те, що давайте відправляйте, ми розуміємо, що ніхто відправляти до нас не буде через усі ці перелічені обставини.
Абсолютно погоджуюсь так з тими пунктами, які ви казали. Так, ну, вбачаю зі своєї сторони плюс, напевно, в тому, що якщо ми говоримо все ж про зброю, да, то на стадії, як ви кажете, експериментального зразку внести корекції в те, щоб це було реально зброя, яка ефективна проти ворожої зброї, то випробовувати в реальних умовах теж було б непогано, напевно.
Ні, 100% в реальних умовах і одразу передавати компанії-виробнику фідбек, що працює, що не працює. Тут радар клинить, не знаю, там умовно, там фантазуємо, повертається там на 35 градусів, на 36 градусі він його клинить, бо там щось, не знаю, шестерня якась. Ці всі моменти, вони повинні бути. Ви правильно зазначили цей приклад, коли в пустелі Мохаве американці от в таких тепличних умовах стріляють тепличною ракетою по тепличній цілі, і вона вдало її вражає, всі радіють, супер. Слухайте, а якщо таких цілей буде 25, а якщо під час цих 25 цілей по вас ще будуть прилітати мінометні снаряди, якісь, мінометні міни, а там артилерійський обстріл, а там літак ворожий летить, ну, звісно, що так воно не буде виглядати в бойових діях.
Ну, дійсно, ми зможемо сказати, класна ракета, виносить штаб, але треба, щоб два.
Так, 100%.
Пане Іване, стосовно того, що я казав, так, що Трамп активно змінив свою риторику, так, все, що він не хоче допускати, аби українці помирали, що Росія себе веде жахливо, він буде давати більше озброєння. Але це звичні моменти, коли Трамп міняє свою риторику, так, і, в принципі, як він під настрій свій реагує на конкретні ситуації. До чого я веду? Власне, ось видання «Телеграф» пише про те, що Путін впевнений, що за те, що він робить так, в Україні, Трамп його ніяк не накаже. Ну, тобто, він не змусить ніяк заплатити, це будуть лише ось такі гнівні коментарі на камеру, гнівні пости в соцмережах, але нічого більше. Ваша думка з цього приводу?
Ну, звісно, я припускаю, що у Путіна є, ну, Путіна, у колективного Путіна є такі розрахунки. Ти бачиш, що Трамп стільки разів говорив, але нічого не робив в реальності. І це дійсно може надихати. Ну, я припускаю, що якщо його все-таки зміниться його позиція і його слова будуть кореспондуватися з його вчинками, тоді це може повпливати і на Росію, і на тих, хто їх підтримує, і на курс рубля, і на курс цієї, господи, ціну нафти російської, на певні там панічні настрої може спровокувати, що нічого собі Трамп вперше там сказав і вперше зробив. Бо ми ж цінуємо людей, які говорять і роблять. Які просто говорять, ми їх не цінуємо, ми їх всерйоз не розглядаємо взагалі від слова зовсім. Тому це дійсно може повпливати. Коли це буде, хз, от ще раз, ніхто не знає. Чи буде допомагати Україні тривалий період часу, ніхто не знає. Це людина хаос. Так, є людина хаос контрольований, але Дональд Трамп – це людина хаос <clears throat> без контролю, взагалі, жодної логіки. Я знаю, маю знайомих американців, британців, які раніше ще на початку там 25-го року казали, та ми чудово розуміємо Трампа, все він там, все буде нормально, він там послідовний, логічний. Зараз я з ними спілкуюся, вони кажуть, ну come on, капець, ми вже все продумали, все відпрацювали, всі припущення висунули, нічого більше не працює. Що буде далі? Ми гадки не маємо. Як він буде міркувати, яка логіка в нього? Ми гадки не маємо. Гроші не працюють, амбіції не працюють. От просто ми не можемо зловити його якийсь основний наратив.
Ви, до речі, сказали цікаву тезу колективний Путін, так, і я згадав, що давно не підіймали цю тему, власне, настроїв еліт РФ. Сьогодні з'явилася ось така новина, так, що екс-очільник Мінтранспорту РФ, він був знайдений застреленим. Це до того, що його буквально добу-добу як звільнили, тут його застрелили. Сумніваюсь, що міністр Мінтранспорту грав якусь ключову роль, так, у питаннях війни проти України. Проте, якщо взагалі брати питання російських еліт, внутрішніх настроїв, політики, що ви останнім часом взагалі от для себе спостерігаєте, бачите, відокремлюєте? Російські еліти так і далі продовжують триматись військових настроїв, чи все-таки є ж якийсь, хоча б якийсь ріст антивоєнних настроїв в кулуарах?
Ну, можливо, вони є в кулуарах, але ж це не відображається на там їхніх закликах, не знаю. Ніхто ж не напише, там, не знаю, в Truth Social або в Твіттері, що він проти війни. Ну, тільки він це напише, одразу поїде до в'язниці. Все це чудово розуміємо. Навпаки, я припускаю, що в цій історії ми бачимо посилення репресій. Всі ці самостріли. Це ж людина непроста була. Міністр транспорту, він був дуже наближений до братів Ротенбергів, <clears throat> які є дуже наближеними до Путіна, і судячи з цього, останні його дзвінки були саме до них, і вони не змогли його врятувати. Особисту вказівку на його затримання дав Путін. Ну, це ж ще раз, це калібр великий, слідчі комітети, ФСБшники не наважилися затримувати колишнього голову регіону, колишнього міністра транспорту. Тільки була пряма вказівка, вони це зробили. І там до цього часу 13 років ув'язнення отримав заступник міністра оборони, ну, тодішнього Шойгу, Тимур Іванов, генерал армії, герой Російської Федерації, 13 років. Забрали все, залишили голим босим. Тому я думаю, що це залякування еліт, щоб вони всі були в тонусі.
Ну, тобто зараз немає ніяких важелів ні в Захода, ніяких внутрішньоросійських сил, які би могли йти всупереч цій загальній ідеології, яка зараз присутня в Росії.
Захід втратив всі важелі впливу, які були в нього на початку війни. У нього були всі можливості. Нагадую, які це можливості. Забрати російських олігархів з Російської Федерації. Це дійсно було правильно, слушно і цікаво. Багато хто з українців каже, ні, хай вони там сидять. Ну, ця ось недолуга політика призвела до того, що російські олігархи, вони повернулися всі в Російську Федерацію, вони привезли всі туди гроші і об'єдналися навколо Путіна. Тобто Путін та олігархи важать набагато більше, ніж просто сам Путін. Як на мене, була правильна стратегія на початку війни – дати можливість російським олігархам, чиновникам, генералам, міністрам вистрибнути з Російської Федерації, раз, дати їм можливість забрати всі свої статки, перебратися на Захід, звісно, після певної перевірки там на предмет причетності до розв'язування війни, там, якщо там, не знаю, хочуть і європейці, там, чи є там якісь там статки, які отримані злочинним шляхом, хай перевіряють. Я знаю, що один з російських олігархів стверджував, він каже, це знаєте, хто був? Здається, це був Петр Авен, це засновник Альфа-банку, він ще в 22-му році говорив, все коло його знайомих, російських олігархів, готово було віддати 50% своїх статків за можливість вистрибнути від Російської Федерації.
Угу.
І байдуже куди віддати, на розвиток Європи, на розвиток України, все одно. Половину забирайте, але дайте нам, будь ласка, жити в Монако, в Ніці, там, в Майамі, доживати свої останні дні, там, скільки там, 10-20 років залишилося, але половину заберіть. Ну, ця пропозиція не знайшла відгуку, тому вони всі повернулися в Ерефію, привезли туди свої гроші, і от цей путінський режим продовжує своє існування.
Угу. Тобто, як то кажуть, через те, що немає альтернативи на Заході в даний момент.
Так, їх там не прийняли. Ще раз, я не стверджую, що всі вони гарні. Ну, звісно ж, там є багато покидьків, але якщо там немає претензій правових, і що вони, ну, там, пропонується, наприклад, 20% штрафу, там, не знаю, від загальної суми, яку ти хочеш привести назад до Європи.
20% і ці гроші можна, наприклад, віддавати Україні. Це було б, як на мене, абсолютно класно, абсолютно ситуація в стилі win-win. Но європейці чомусь всім заблокували всіх, вони повернулися ще раз в Росію і тепер повністю підтримують Путіна.
Ну, єдине, що ще ніяких фінансових контактів з Росією. Це була б теж умова, я думаю, обов'язково.
Ну, звісно, але ще раз, там можна було б генералів забирати ФСБшних. От тобі даємо там фальшиві уси, фальшиві окуляри, ти можеш там жити в Майамі, а дай покази на Путіна.
На жаль, можна було багато чого, так, але не зробили цього, тому давайте поговоримо про можливі перспективи все ж про те, що ще можна зробити. А зокрема, ось такий міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро, він сказав про те, що зараз Європейський Союз за ініціативи, до речі, Франції готують найжорсткіший пакет санкцій для Росії. Ну, з однієї сторони, в більшості так своїй ми звикли сприймати санкції як щось не дуже рішуче. Так, ми вважали завжди, що вони будуть якимось набагато більш ефективними. Чимало людей так вважають, так? Але, на мою особисту думку, якщо все ж подивитися на деякі моменти, так, той самий паралельний імпорт, те, що Росія все ж має складнощі з деякими компонентами, ми розуміємо, що без санкцій було би набагато гірше. Все-таки якийсь відсоток своєї дії вони вкладають і допомагають. Проте прямо от жорстких санкцій, так, про які вже неодноразово говорили від початку повномасштабного вторгнення, ми так і не чули. І ось мені ось цікаво стосовно ось цих от найжорсткіших санкцій, так, про які каже Барро. На вашу думку, що це за вид санкцій взагалі може бути? От що дійсно жорстке зараз для Росії вважається?
Тут питання вже не в санкціях самих по собі. Дивіться. По-перше, Франція, вона самостійно не може накласти такі санкції, щоб це було дуже боляче для Російської Федерації. Потрібно спільне рішення Європи. 18-й пакет вони не змогли проголосувати. І тут знову покажу, що питання, можливо, не в санкції, а контролі за санкціями. Регулярно наводжу простий приклад. Є заборона переходити на червоний сигнал світлофору. Є заборона? Є. Чи є людина, яка контролює це і штрафує тих, хто порушив? Ні, немає. Сполучені Штати були адміністратором цих санкцій. Зараз вони самоусунулися і, на жаль, не приймають участі у підтримці цих санкцій, у покаранні тих, хто ці санкції порушив.
Пане Іване, наостанок хочу запитати ось таке цікаве питання. Власне, пише видання, що американська компанія BlackRock призупинила пошук інвесторів для відбудови України, бо вони не знають, що буде далі. От взагалі, як сприймати такі новини? Щось ви про це чули? Чи дійсно оцей проект з пошуком інвесторів це було щось на серйозі, чи це був якийсь як стартап цієї компанії BlackRock? Що це взагалі за компанія і як варто сприймати цю новину?
Це величезна компанія, яка оперує, яка управляє величезними статками, там, десятки мільярдів доларів. Це дійсно величезна компанія, це величезний фонд, Абсолютно логічна, нормальна історія. Як можна шукати інвесторів, відбудовувати щось, коли в цій країні триває ще війна, коли ти не знаєш, це щось, під що ти береш, ну що ти хочеш відновлювати, чи буде воно за місяць, за два, чи не буде воно знищено ракетами, чи не буде ця локація захоплена російськими військами. Тобто, ну як можна казати про відновлення після повені, коли повінь ще не пішла? Ну давайте вода зійде, ми проаналізуємо, яку шкоду було нанесено, які потреби є, наскільки глибока ця шкода там під землею, що порушено. Зробимо аудит, а потім будемо інвестувати ці гроші. Звісно ж, люди хочуть ці гроші повернути назад, хочуть якісь там бізнес-проекти. Коли війна закінчиться, компанія знову повернеться з цими проектами.
Це абсолютно логічно все, що ви сказали, так, але виникає питання, а вони щось робили вже в цьому напрямку, оскільки вони припинили пошук? Тобто це був якийсь підготовчий етап, і вони вирішили його відкласти, допоки, як ви кажете, так, ситуація не буде зрозумілішою, чи вже була проведена якась робота, і BlackRock така: ні-ні, ми поки що зупиняємося.
Можливо, це на рівні діалогу було, можливо, на рівні спілкування, але відкритих даних на цю тему дійсно немає.
Угу. Ну, тобто це не є якийсь небезпечний сигнал для України на даний момент.
Ні, ну почекаємо після закінчення війни. Давайте закінчиться війна, і тоді вже будемо підшукувати інвесторів.
Угу.
Є, наприклад, німці, які хочуть розмістити у нас виробничі потужності, але вони чекають закінчення війни.
Дякуємо, пане Іване, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ, військовий аналітик Іван Ступак. Побачимось на «Конкурент Україна».